Я народився тут у Львові в 1953 році. Мати моя була викладачем німецької мови на кафедрі іноземних мов в університеті імені Івана Франка. Ну, а тато був лісовий інженер, ну, директором лісгоспу в свій час. Десь приблизно з 6 чи з 7 років мене мама привезла до своєї мами в місто Самбір. І я фактично цілу школу до 10 класу, принаймні до 9 класу, провчився у Самборі в різних школах. Я виховувався у бабусі своєї, а чоловік бабусі, мій дідо, був січовим стрільцем. І був в свій час, в 18-му, здається, році, був полонений, був в московській в'язниці в полоні в Проскурові, це теперішній Хмельницький. От такий культ в хаті був українського всього, і було дуже багато книжок, які були видані до 39-го року на заході України, що можна було читати і щось знати з цього. Зрештою, мене навчили читати між рядками, щоб я щось розумів. Ну і такий був живий інтерес до тих всіх питань. Коли ми зібралися вперше, щоб утворити так званий Український національний визвольний фронт, ми так називалися, себе так назвали, це був, напевно, 9 клас. То літо було перед 9 класом, то, значить, між 8 і 9, то був, певно, 68-й рік. І ми утворили організацію з такою назвою, так наслідуючи справу, яка була в Івано-Франківську, справу Зиновія Красівського, Михайла Дяка, Меленя Мирослава. Ну, там було щось коло 9 чоловік, Квецька Дмитра. Там також був такий Український національний фронт. Їх поарештували, ну а ми вирішили їхню назву якось продовжити. От. І так ми стали називатися, зібралися школярі, ще тоді учні одного класу чи двох, не пам'ятаю вже. Ну і таке утворили. Поставили собі за мету, де ми не будемо, чи десь переїдемо в інше місце, чи поступимо в учбові заклади вищі, всюди створювати навколо себе отакі групки. Ну, після 10 класу вступив на українську філологію при університеті Львівському імені Івана Франка.
Ну і провчився десь 2 з лишком роки. Після того мене під час тих арештів відомих на Україні масових, мене звільнили чи відрахували з числа студентів у зв'язку з тим, що працівники КДБ заявили, що я опльовував радянську владу під час і ображав їх під час обшуку в хаті. А відтак мене ректор Максимович викликав і сказав, що я за те, що я негідний звання радянського студента і так далі, мене відраховують. От то і вся історія, так би мовити, до арешту. Це був 72-й рік, напевно, навесні, десь, може, в лютому або в березні на початку. Коли був обшук на квартирі моєї матері, ну, я якраз готувався до екзаменів і час від часу щось там з ними розмовляв і якісь свої дитячі дотипи сипав. Ну, і вони так, значить, вирішили, що я їх ображаю. От, подали до суду скаргу, чи не скаргу, чи як там називається це, подання. І суд Залізничного району міста Львова оштрафував мене на 30 рублів совєтських тогочасних за ну, така була такий вислів пльовування радянської влади та образу працівників КДБ під час виконання службових обов'язків. Отаке воно було. Я був досить відкритий і завжди говорив те, що думаю, і не дуже там боявся, що хтось щось донесе. Може, мені весь час то, так мовити, попереджали. Ні, було, сприймалися ці нові ідеї, особливо в час празької весни, це було так масово. Тотально були всюди, де озирнувся вліво, озирнувся вправо, вперед чи назад, там обличчя чи чоловік з газетою стоїть. І там він машку робить газетою, передають тебе, і то я вже пам'ятаю з студентських часів, як то воно було. Вони стояли під хатою, там ми тоді жили в кінці Єфремова сьогоднішньої. То завжди, там гастроном внизу був, і біля того гастроному завжди стовбичив якийсь чоловік, подібний на того, що пиво п'є. Але насправді то був один з тих, які наглядали. В ніч з 11 на 12 січня, та тоді, коли були масові обшуки, мама так само мала відношення до різних там самвидавських, так мовити, публікацій, передруковувала те, що входило тоді в самвидаві. Ну, всі ті люди, які в цьому брали участь, то таке коло знайомих матері моєї чи друзів. Ну і так і в неї робили обшук. А у Львові якраз в кінці, не в кінці, на початку березня, ще коли були Шевченківські дні, раптом обласний комітет партії заборонив будь-які вшанування Тараса Шевченка, в філармонію, в оперному там і так далі. І ми то зустріли листівками великими, такими масовий масштабний такий був тираж. І залучили ще людей більше. І в ніч з 27 на 28 березня по Львову то все було розклеєне. Ну і тоді ж до нас прийшли додому з обшуком і мене тоді арештували. Отже, коли мене арештували, в мене було закінчених 19 років. Я закінчив тут на Лонцького 20 років. Був арешт, це був 28 березня 73-го року, суд в серпні 73-го року, мені здається, що було 13 серпня, останній день суду, від 6 по 13 серпня. І був вирок з 7 роками ув'язнення та 5 роками заслання. Це стаття 62, частина 1. І дали ще яку одну статтю, 64-ту. А 64-та – це зрада батьківщини, чи щось таке, чи, ну, але там є пункт про організаційну діяльність з метою скоєння особливо небезпечного державного злочину. От таку ще статтю дали. Ну і врешті-решт відправили на мордовські табори. Ну, я не мав якогось страху там перед тим всім, тому що я більш-менш був в курсі, як хто проводив час в тюрмах, в таборах і на засланні. Мама зустрічалася дуже часто з людьми, там, які приходили в гості до нас. І, ну, досить того, що я був посередині тих всіх нуртів тогочасних. І тому якось боятися я не боявся. І в мене було єдине, що коли мене арештували, єдине, що бабця вже старенька, і бабця ще мала двох сестер старших від себе, і як то вони там самі будуть існувати в Самборі. Ото єдине, що мене так мордувало. Ну, але вони так само стійкі були люди. Тільки перший день я прийшов до табору, і випустили мене з того приміщення, де запускають у зону, так звану привратку, і показали, який бік іти до бараку, в якому я маю бути. Ну, я пішов туди, в той бік. А речі відразу не дали, сказали, що потім прийдеш, забереш. Ну, йду, йду, якесь довге йде проти мене в військовій формі. Пройшло, ну, то що, та собі йде, та хай йде. Він мене зупиняє. Чому не вітаєтеся? Я кажу, я вас не знаю. Що я маю з вами вітатися? А вже поздороватися, ну, поздравить. Я кажу, я вам ні здоров'я не бажаю, ні нічого протилежного так само не бажаю, я вас не знаю. <laughs> Одним словом, за те мене впакували на 14 діб. Це таке було перший раз, хрещення перше. Що мене вразило найбільше? Мене вразили, власне, старі упівці, які, будучи там вже десятки років, понад 20 на той час, які були, ну, такий був Синяк Дмитро. Він був колись референтом Терновим від УПА. Ну, досить того, що він був в курсі, я ж так само, сучасної поезії, скажімо, середини 70-х, початку 70-х років. І що би я з ним не говорив, я ж філолог, я більш-менш орієнтувався в тих речах. От, він то все знав, мене то страшенно здивувало. От, потім інші, був такий Павлайтіс Петро Казимирович, ну, відома людина, найстарший в'язень, якого я пам'ятаю. Він колись був послом від Литви незалежної у Лісабоні і у Мадриді. Професор теології, дуже такий цікавий чоловік, знав кілька мов. Досить того, що то такий, ну, вражав, просто спілкуючись з ним, коли знаннями і з такою якоюсь, ну, не знаю, якась доброта віяла від нього. Ну і вони взяли мене в опіку, щоб я ніде з ніяким стовпом не говорив і не сварився, не попадав в карцери. І вони так мене опікали десь якийсь час, що я трохи, трохи вилюднів, як вони казали, вилюднів, бо я такий задрикуватий був з тими всіма. От. Ну, потім спокійно все стало інакше. От, я тоді обходив гострі кути вже так, там, де можна було, та й було легше вже якось воно йшло. Ну, але все одно йшов той табір один, потім мене відправили в інший табір, потім так зване приміщення камерного типу, де ми були з Василем Стусом десь коло півроку. Потім Володимирська тюрма Критка 3 роки, потім Урал, все так йшло крок за кроком, потім заслання. А в засланні мені додали ще раз. Мене арештували там і дали мені знову 10 років і 5 років заслання, ще 15. Ну і так, ті самі статті, все те саме. А за що вони мене самого питали, що я таке робив? Бракувало, мабуть, найбільше зв'язку з зовнішнім світом. Це і спілкування з рідними, бо листи дуже часто не доходили, а якщо доходили, ну, то ми мусили пройти цензуру там тяжку. З одного боку, з другого боку, ми не знали, що робиться, хоч ті газети були совєтські, і радіо то совєтське було. Ну, не все людина могла вловити, що робиться в світі. А то був такий Люда Сімутіс, литовець, який електрик, який, ну, для обмеженого кола мав радіо, це радіоприймач, і хто так був з ним ближче, то міг слухати, що робиться в світі. Так що таке всяке було. Ну, можна було почути навіть BBC чи Голос Америки, <laughs> можна було. А найліпше було в Владимирі, у мене був випадок.
Ну, в'язні розвозять по коридорах книжки з бібліотеки. Ну і так само постукали в ту так звану кормушку до нас і дають там книжки, ти вибираєш, ніби так здалеку через ту кормушку дивлячися. Ну я побачив щось там латинськими літерами. Я кажу, покажіть ту книжку. Дивлюся. Один день у Івана Денисовича. Але латинськими літерами. Кажу, дайте сюди. Ну, вони мені дали. Ну, а то литовською мовою книжка була. Діана Івана Денисовича Діана. О. Ну і що робити? Значить, я передплачую по тій системі книга поштою підручника литовської мови, передплачую словник. Все це я дістаю десь на протязі місяця. Ну і за кілька місяців я вже прочитав книжку. От, прочитав книжку і так, наскільки я вже і дотепер пам'ятаю, можу собі розмовляти з литовцем будь-яким. <laughs> От. Ну, так, от така штука, можна було знайти таке в таборі. Зі Стусом ми вперше зустрілися у карцері. Але ні, ми десь бачилися на якихось новорічних святах у Львові. Ну, десь навіть відома фотографія, там, де Стус був, і мама моя коло нього, і я десь там менший такий вже був. І я його пам'ятав, і він мене впізнав, коли я пішов в карцер до нього, <laughs> завітав. От. Потім нас з того карцеру перевели у приміщення камерного типу, так зване ПКТ, на 6 місяців, і ми там ті 6 місяців перебули. Навіть голодівку ми разом тримали, тому що тоді щось так дуже цькували В'ячеслава Чорновола, і ми так, якби знак протесту цього голодівку тримали. Ну, такі от речі. Що було? Було, він вірші читав, він щось мені таке, що я досить багато собі запам'ятав на пам'яті, виніс світом. Щось я йому допомагав, навіть він тоді перекладав Рільке, я йому робив, я трошки знав німецьку, пробував робити підрядковий переклад. Так що таке було спілкування. Справив враження такої дуже, ну, криги, не криги, а скелі, людини скелі. Хто ж то писав? То Чернишевський писав, здається, що йдуть з заходу на схід, йдуть конвої в'язнів, і більшість серед тих в'язнів є українці, але більшість серед конвоїрів теж українці. Так що так описували, скажімо, 19 століття, перша половина. Ну, от. Ну і, мабуть, так воно і залишилося до останніх часів, тому що в ГУЛАГу було більшість українців. Українці, видно, так би мовити, були найбільш такою драстичною силою для керівництва, тому що, так як і сьогодні, скажімо, Путін реагує на Україну найважче.
Україна – це є, ну, основа Російської імперії, як би там не було. Якщо її нема, то і нема імперії. І так тоді при Хрущові, при Брежнєві найбільш карали, коли, скажімо, в Москві давали 2 роки людям за якісь там папери, то в нас обов'язково 12. Я думаю, що найбільшим здобутком є те, що Україна в 2014 році вистояла. Та й так ті здобутки йдуть від так званої революції до так званої революції, бо влада завжди була або чужа, або така, що хоч своя, але не дуже гідна. Ми завжди думаємо, що ми чогось не можемо, чогось не варті, чогось не знаємо. Той комплекс, який меншовартості, який був в українців, і, наскільки мені здається, і до сьогодні є, його треба позбуватися. Ото є єдина і основна помилка.